Сьогодні вирішила зробити запіканку з творогом. І вермишелеву, так як ми не любимо, то я роблю завжди гречневу. Скільки тут творога в мене, скільки гречки, не знаю. Всього накалапуцяла, бо купили в маркетопі творог, а він порошковий, не дуже такий. Ну, їсти його так зі сметаною не смачно, він не смачний. Ну, що ж його викидати? Тому вирішила зробити запіканку. Кажу дітям: сирники чи запіканку? Ні, запіканку. Сирників ми вже не хочемо. Ну, буду робити, значить, запіканку. Відварила гречки. Зараз перемішую з творогом.
Додам яйця, цукор, сіль за смаком в духовку на сто вісімдесят — двісті градусів і випікати, поки така скоринка гарна не появиться в нього. Так, я додам одразу сіль трохи для стабілізації смаку. Додам, а в мене ванільного цукру, щоб вона така запашна нема. Ні ванільки, ні цукру ванільного, нічого немає такого. Так, і в мене тільки три яйця, думаю, досить буде. Все на око. Скільки чого. Тут нема нічого такого, що прямо треба виміряти все. Скільки є творога, гречки відварили. Скільки у вас там получилося той гречки. Яєць. Додали все, перемішали гарненько. Форму чи противень, що там у вас є. Виклали його і поставили випікатися. Так, ось перемішуємо. І смачна вона. Мені вона подобається. А з вермишелю, з макаронами мені не подобається. Все, перемішала я. Бачите, як воно? Ну, так воно на телефоні не видно, що творог хоч трошки видно тут. Це ж порошковий творог, домашній творог так не перемішується. А цей ось, він наче розчиняється, геть його й не видно з гречкою. Так, зараз викладаю на противень. Так, виклала я вже у форму, збила яйце і так потрохи заливаю, щоб така скоринка була гарненька. Гарненька, гарненька. Ой, невдобно, бо зараз тільки посередині налью. Все, так, залила. Я розводила яйце трохи з водичкою, бо в мене одне <laughs> було для того, щоб палити. Пішла, подивилася, курка знайшла. А ви можете просто збити яйцо без водички і полити. Ну, тут економія, <laughs> на всьому економить. Кури не несуться, зараз такі часи. Так, і ставимо у духовку сто вісімдесят або двісті градусів, дивимося. Ставимо одразу на сто вісімдесят, а там потім дивимось. Може додаємо, а може так і залишаємо. Дивлячись, яка у вас духовка, як вона гріє. Смакота печеться. Вже скоро і витягати буду. М, яка гарненька скоринка.
І ось така запіканочка зарум'янина. Така смачненька, пахуча в мене вийшла. Получилося. Пахне, а якби ще ванілечка, то взагалі б. А тепер або сметанку, або кисіль, такий якийсь вишневий. І ріжеш, поливаєш і їсиш. Хто пам'ятає в садіку, кому давали в садіку таку запіканку? Це моя любов іще з садочка. Отака запіканка. Я повторюся, хтось робить з вермишелю, хтось таку взагалі не робить. І питають, вона смачна взагалі, як ця гречка з творогом, воно взагалі смачне, дуже смачне. Це прям, не знаю, мені дуже подобається. От з макаронами мені не подобається. А це, це я вже повторяюсь який раз, а це дуже, дуже смачно. Нам з Крістіною чогось такого хочеться. Зараз дістану хурмичку, розморожу хурми і поїмо. Я завжди така, якщо вона тверденька, от така, заморожую, потім розморожую, який дістать. І вона тоді м'ягенька, не терпка, то що треба. Смачна дві. Ось так кладу. Вона розмороджується. Може, вона тоді вже не така корисна, але вона не в'язка, не терпка, а солоденька, смачна така хурма. Крістіна сидить, розмальовує картину. Це вчора Нікіта отримав. Геть носом не дихаєш. Геть. Хоч і капаєш. Щось вони не допомагають, ці каплі, і ці пігулки такі. І щось геть не диха носом. Вчора Нікіта отримав зарплатню першу свою. Та порадував сестру. <laughs> Нова картина. Осінній ліс. Хотіла показати вам, яка вона буде. Ну, вже Крістіна розмалює, то тоді покажу, яка вона буде. Вона сидить, займається. Блокнот їй купив. Те, що вона заказувала, нову картину купив їй для розмалювання. Такі ціни, якийсь блокнот сто п'ятдесят, ні, чи сто шістдесят дев'ять, чи сто сорок дев'ять гривень, щось таке. Це ж кошмар, якийсь просто блокнот.
І мама над головою роздивляється, як вона розмальовує. Їй подобається вона сидить собі оце. Щось кажу, е, оці ось краплі, ось отакі. Потім отакі ось краплі. І не одні, жодні краплі не допомагають. Може, ви якісь посовітуєте краплі? Це нові. Купили вчора. Я вже не знаю, чим їй капать. О, у нас уже три години дня. Сміття забрали. Коля казав, там такі тяжолі пакети, вони не заберуть. А, сусідська собака на мене, а Ріта з-під ворот на неї. Десь там уже моя дитина повинна йти з роботи. Він приходить десь у двадцять минут четвертого, в три переодягається. двадцять минут четвертого, поки дійде, десь повинен йти. Таке в нас на сьогодні на вечір і на завтра сніг стоїть. Ну, побачимо. На вулиці тепло, не холодно, вітру нема. Не холодно. Хорошо так. Тільки в хаті оце нудися. Ну, все поробив, все, і все. І зараз оце з три години. Сім часів, сім годин цього вечора вже не знаєш, що робити. І спать, не спать. І таке ото. Нічого, сміття забрали, ти казав, не заберуть.
Забрали, я теж дивився.
Ти виходив, дивився вже?
М?
Виходив, дивився?
А я виходив, к- к- якраз вони забрали, я виходив, дивився.
Слухав, чи тебе, слухав, чи тебе матюкають, чи ні?
А? Ні, він тільки на мене подивився, улибнувся.
<laughs>
Так, яхидненько. Я поняв, що він сказав, що я хороший.
А у нас тут уже і дров, да, так?
А?
Ящики дров так уже пішло гарненько, да?
Ага.
Ящики на розпалку. Плівка всяка. А то дрова. Вже так гарненько. Пів сарая. Та більше половини. Більше половини вже нема. <laughs> Це я оце дивлюсь на дрова, і все в мене та саме, в голові крутиться. Колька, у нас є можливість потрапити в тюрму. <laughs>
<laughs> Це точно.
Тебе документи є на дрова? Бо ми потрапимо у тюрму.
Коля каже, документи, довідка з посілка, з психушки. Всі документи, що у нього є.
Угу. Це там. Це наша потерялась.
Це наша, це наша Ріта потерялася десь. Гукни.
Ні.
Ріта у нас ось.
Що?
А, ні.
Це хтось із малих. А ну.
Ні, то цей Наташкін пес. Наташки, мабуть, дома нема, він прив'язаний виє. <laughs> То її.
А це наші, по-моєму. Не всі глянь.
Ну пройди туди, подивись, може якась наша заскочила. Може Ріта там бігала, вона потерялася і виє.
Ні.
Бо двох нема.
А це я сам бачу сам.
Ти не сліпий, ні? Да, скавуля десь. Ріта, це ти завела? <laughs> Це ти завела? Ну, щось нема ніде. Ліза, ні, тебе тільки вночі. Тебе тільки вночі, ні. Що? Ні? А де ж наші?
Що таке? Є. Архаровці, де ви?
А, <laughs> Дзяв...
Ідіть сюди.
Дзявкотять.
Бігом!
<laughs>
Бігом!
Ще одне.
Та тільки що ж двоє бігало, чи ні? Це якого ще нема, ще коричневого нема.
Да, ще світло-коричневе нема.
Я.
<coughs> Десь в блудах. Одна вже нашлась, значить там і та була. Куди опять пішла? Ля. Під ворота, чи десь щось вони там знайшли. Всі туди тікають.
Нерпи. А. А. Зато в двір ніхто не може зайти.
А?
<laughs> Ці, ці шавки окружають так.
А? Панда.
<laughs> А Міша воно як виділується. <laughs>
Панда. Що? Ой, ой, ой. Що? Ой. Ой.
Псарня. І ця проситься, но цю ж нельзя.
Ложись, ложись, а ну, брикать не
О, получили.
О!
Получили, якась собака гризанула. Зараз будуть летіти додому.
Що? Я вас слушаю. Що? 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 О, о, о.
Так, всім пока-пока. До наступного відео. А ми чекаємо, зараз на вечір всі посходяться додому. <laughs>
Ой, ой. Нет?
Все, всім пока-пока.